Дидактична гра «Зимові забави». Завдання з логіко-математичного розвитку. Знайди п'ять відмінностей. Шапочка, ніс, ротик, ручки, дерево. Об'єднай рукавички у пари. Де пара до першої рукавички? Де пара другої рукавички? Де пара наступної рукавички? Де пара цієї рукавички? Де пара останньої рукавички? Знайди на малюнку всі дзвіночки. Знайди тінь кожного сніговичка. Де тінь сніговичка, що катається на лижах? Де тінь сніговичка, який стоїть з мітлою? Де тінь сніговичка, що катається на сноуборді? Де тінь сніговичка, який їде на санчатах? Де тінь сніговичка, що ковзає на ковзанах? Посели пінгвінів у будиночки відповідно до їх форми. Якої форми перший пінгвінчик? Він круглий. Де круглий будиночок?
Якої форми наступний пінгвінчик? Він трикутний. Де трикутний будиночок? Якої форми наступний пінгвінчик? Він квадратний. Де будиночок квадратної форми? Якої форми останній пінгвінчик? Він прямокутний. Селимо його у будиночок прямокутної форми. Порахуй і визнач, які подарунки приніс кожен Санта. Скільки подаруночків на першому зображенні? Порахуйте їх, будь ласка. Подаруночка чотири. Де Санта, у якого на мішку цифра чотири? Скільки подаруночків на наступній картинці? Там три подаруночки. Де Санта з цифрою три? Скільки подарунків на наступній картинці? Там два подаруночки. Де Санта з цифрою два на мішку? Скільки подарунків на наступній картинці? У якого Санти на мішку цифра п'ять? Скільки подарунків на останній картинці? Один. Де Санта з цифрою один? Ми впоралися з усіма завданнями. Дякую вам!